У ці часи економічної кризи американські експерти не забувають і про Україну. Сьогодні в інституті Брукінґса у Вашингтоні відбулася конференція з досить немилозвучною для українського вуха назвою «Дві проблеми України: ворогуючі політики і загострення фінансової кризи». Експерти з трьох галузей економіки Андерс Аслунд, політичних процесів Надія Дюк та міжнародних відносин Стівен Пайфер пояснили американцям, як розвивається ситуація в Україні, і не шкодували міцних словечок. На події побував мій колега Руслан Петричка, якому я передаю слово.
Експерти кажуть, що справи в Україні йдуть погано, але перед тим, як стане краще, буде ще набагато гірше. Варто зауважити, що загальний тон цієї дискусії значно відрізнявся від попередніх конференцій. Якщо раніше експерти загалом підкреслювали позитивні сторони України, закликали інвесторів приходити туди, а міжнародні організації з нею співпрацювати, то цього разу вони в унісон попереджали, що політична ситуація в державі практично не контрольована, а світова економічна криза суттєво підірве економічні показники України. Погіршує ситуацію, на думку Надії Дюк, роз'єднаність і навіть ворожість між політичними таборами в Україні. І це загрожує серйозними наслідками.
As long as Ukraine remains in this, this kind of uh, not quite yet consolidated uh, democratic mode, uh, and also that mode includes not being fully affiliated with the E U, not being fully integrated into security uh, structures, um, move into very firmly and solidly into the democratic world, that notion of a special Slavic soul, a special Slavic way, a special Russian way, ultimately, will um, go into the dustbin of history.
Поки Україна залишатиметься в такому не зовсім консолідованому демократичному стані, а це в тому числі і неінтегрованість в Європейський Союз, незрозумілі взаємовідносини з організаціями колективної безпеки, Росія інтенсивно вважатиме, що, мовляв, наші слов'янські брати мають бути об'єднані разом. Але коли Україна зможе, у що я вірю, наблизитись до демократичного світу, то уявлення про відновлення цього слов'янського союзу у тому вигляді, як це бачить Росія, відійде в історію.
Найбільш песимістично звучав експерт з економіки Андерс Аслунд. На його думку, залежність України від важкої металургії і її експорту робить економіку держави надзвичайно уразливою до теперішньої глобальної кризи. За словами Аслунда, Україна кілька років поспіль демонструвала стабільний ріст В В П у сім відсотків, але лише за останні два місяці її В В П не лише не зріс, але й впав на два відсотки. І це лише початок, вважає Аслунд.
You would expect uh, it to be a big uh, I wouldn't be the least surprised a decline in G D P of twenty percent in the next uh, couple of years.
Ми очікуємо значне падіння економіки. Мене не здивує, якщо В В П України впаде на двадцять відсотків у наступні кілька років. Цілком ймовірно, що Україна опиниться у кризі швидше, але й зможе відновитися швидше.
It's possible that Ukraine would.
Андерс Аслунд підкреслив, що політичний розбрат лише більше шкодить Україні і глибше заганяє її в кризу.
The international uh, financial markets don't believe in the Ukrainian government.
Міжнародний фінансовий ринок не вірить в український уряд, бо він просто позбавлений сенсу.
It doesn't make sense.
А позитивним прикладом дій української влади Аслунд назвав швидкість, з якою Україна домовилася про кредит з Міжнародним валютним фондом, ставши другою країною у світі, якій вдалося гарантувати собі гроші М В Ф. Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер сказав, що Україна навряд чи отримає план дій по НАТО у грудні цього року. По-перше, українська влада так і не переконала українців у важливості вступу в НАТО, а останні події в Києві додали європейцям аргументів не приймати рішення по Україні зараз. Втім, на думку Пайфера, в Україні є і інші шляхи зблизитися з альянсом, окрім П Д Ч.
Under another name. Uh, Ukraine has had action plans with NATO going back for years on, on practical activities.
Ви можете це зробити і під іншою назвою. Україна співпрацює з Альянсом у різних проектах роками.
And I, and I think that's a, a big part of the answer is you, you don't have to call something a membership action plan to actually have a very broad, active program of engagement between NATO and Ukraine that include lots of NATO-Ukraine committee meetings on different issues, include expanded numbers of exchanges, include uh, more exercises.
Шляхи можуть бути різними, головне продовжувати практичну роботу. Це і є частиною відповіді. Вам не потрібно обов'язково називати це планом дій. Головне мати широку програму співпраці між НАТО та Україною, що включатиме роботу спільних комітетів, обміни, навчання. Тож можна зробити багато і не називати це П Д Ч.
So you can do a lot.
Загалом експерти погодились, що найближчим часом Україну чекають важкі часи. Але висловили сподівання, що, можливо, економічний спад народить в Україні нові політичні конфігурації, які адекватно реагуватимуть на внутрішні та зовнішні виклики.